Кожного разу, коли будеш думати, що вже знаєш про Київ усе, просто сходи до неї на екскурсію, і ця думка розвіється. Гідеса Тетяна Литвин. Чому стають гідами?
За покликанням. <laughs> Я киянка, я народилась в Києві, в центрі, я Київ вивчаю. Ну, люблю з дитинства, вивчаю трохи пізніше, я ще в університеті писала реферати про Київ. Це завжди було як хобі. В якийсь момент я подумала, чому не стати гідом? Як гідеса, я так люблю назвати слово гідеса. Ну, це почалось як хобі. Спочатку ще, боже, я ще там в університеті вчилась, приїжджали там родичі. Таню, ти найкраще знаєш Київ, пішли погуляємо, розкажеш, де там що на Хрещатику. Це було як хобі. Я ще 5 років тому і подумати не могла, що я б таким зайнялася. Я, <laughs> можливо, не зовсім стандартний гід, який, ну, такий, знаєте, як люди, нас не випускають же ж гідів, ви знаєте. Немає такої спеціальності. Така спеціальність під час Радянського Союзу була в єдиному вузі, він випускав, це було в Ленінграді. В нас такого вузу немає. Тобто гідом може стати будь-хто. Ну, звичайно, що людина, як мінімум, мабуть, має мати освіту, але гідами стають і після, ну, що я там знаю, і після театрального інституту, і після транспортного інституту, і журналісти. Ну, просто я, наприклад, в мене це дуже сильно від любові до Києва. Я настільки люблю Київ, що, ну, мені люди говорять, що я в Київ закохую. Розумієте, можуть всі про Поділ прочитати, тільки хтось, ну, добре, отак було на Подолі. А можна прочитати і зрозуміти, наскільки історія там нашого Подолу неймовірно цікава.
Екскурсовод та гід – це одне й те саме?
Це одне і те саме. Це в нас таке більше слово екскурсовод, да, екскурсія. Але ось коли я була у Швеції, так трапилось, що під час повномасштабного вторгнення я не жила в Києві півроку. В березні я виїхала, в вересні я вже повернулась 22-го року. Я півроку жила біженкою у Швеції. Ну, більше хобі, тобто це не було ще, ну, дійсно такою монетизованою моєю справою, от буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Ну, просто англійською мовою це гайд. Правильно, і я, ну, от, коли мене питала, чим ти займаєшся, я кажу, ну, що мені подобається бути гайд. Тому це, ну, просто іноземне слово.
Не набридає весь час розповідати одне й те саме?
Ні. Якщо йти від любові до цього міста, я це роблю в кайф. Мені інколи люди говорять, коли це був зараз, оце ми прийшли, погода там 0 градусів. Якби ви не прийшли, поїхали б додому і лягли собі спати в неділю. А так треба нам вести. Я кажу, ви що, прикалуєтесь? Я б оце зараз поїхала, лягла б спати, да я в кайф це роблю <laughs> собі. Кажу, я чекаю ту неділю, щоб знов розказати про Київ. Ні, мені не набридає, дуже залежить від, ну не дуже, а залежить від групи, бо енергетиці групи, по віддачі. Ну, буває таке, що ти розказуєш менше, а буває таке, що розказуєш більше. А якщо йдуть ще запитання і людей щось чіпляє, то це просто розтягується і в часі, ну, якщо в людей є час, безмежна кількість інформації, яку можна говорити, яку можна обговорювати. Я, до речі, люблю ставити питання людям на екскурсіях. Мені цікаво, а людям подобається відповідати. Я от, наприклад, на початку екскурсії часто запитую, кажу, я кияни, наприклад. А мені так інколи запитують, а чого так запитуєте? Ви так прям всіх ділите, ми тут переселенці, наприклад, а хто кияни, кажу. Ну, дивіться, якщо є кияни, наприклад, ну, якщо більша група киян, або індивідуальна група особливо, тобто це кияни, наприклад, чи, ну, якісь, мене таке буває, що індивідуально замовляють там у відрядження, проїжджає група, якийсь там тімбілдинг в них там, і йдуть на екскурсію Києвом. А якщо кияни, їм дуже подобається відповідати, що вони щось знають. Ти там, а от ви знаєте, а де стоїть той пам'ятник? Ну, що не в нашому полі зору, і такі, там-то, о, я молодець, я знаю. Ну, це ж так підкупає людей, що вони щось знають. Тому ні, мені не набридає. Це не, ну, мені здається, що це не може набриднути, тому що це в першу чергу про любов. Підписуйтесь на канал «Ціна питання», ставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, чи давно ви були на екскурсії і як ви ставитесь після, можливо, моєї розповіді до того, щоб прийти на офлайн-екскурсію, насолодитись нашим Києвом.
Як все вивчити?
<laughs> Все вивчила? Ну як все? Все знати не можна. В нашій професії гайда. Знати все не можна, тому що ми не ходяча енциклопедія. Я не знаю всіх архітекторів і всі дати побудови всіх прибуткових будинків в Києві. Ну, я й не ставлю собі за мету це знати. До речі, от мені тільки вчора написали коментар там під екскурсію, що дуже сподобалась екскурсія, мало дат, так людина пише, оце мало мені дат, якихось прізвищ, а мені дали концепцію розвитку Києва там в кінці 19-го, початку 20-го століття, як розвивалась третя столиця в тодішній Російській імперії, наскільки це було європейське місто, наскільки ми дійсно були розвинуті, у нас були і театри, і цирк, і іподром, і готелі. Ми були абсолютно європейським містом до, на жаль, більшовицького перевороту. Ну, я маю на увазі, що я і, відповідно, можу і знати ці дати, але я на екскурсії дуже часто вживаю кінець 19 століття, і людям це, ну, простіше сприймається, ніж називати, наприклад, якісь дати.
Як бути цікавим гідом?
Це природа. Ну, а як бути гарною актрисою? А як бути гарним асом винищувача? Це природа. Мене, до речі, запитали, чи не хочу я проводити курси гідів. Не хочу. По-перше, навіщо мені вирощувати конкурентів? А по-друге, чесно, я не можу, якщо людина, ну, не комунікативна, ну, тобто їй подобається, ну, там, от, як я, наприклад, це роблю, вона це хоче робити, але вона, ну, від природи, ну, людина більш замкнена, можливо, людина гарний айтішник, а не гід. Я не візьму на себе таку відповідальність, тому що це дійсно, це природа.
Який має бути інструментарій у професіонального гіда?
Гарнітура. Гарнітура, і, наприклад, у мене на кожну екскурсію є папочка. Я людина дуже наочна, тобто мені оце треба побачити. Не так пощупати, як побачити. Тому в мене є папочка. Не всі гіди використовують. Тобто є люди, ну, є гіди, які кому і цікавіше, що від гідів, від екскурсії отримати. Є гіди, які так і презентують себе, що ви отримаєте гарні емоції. Ну, лише емоції. Ви можете зайти, наприклад, в кав'ярню з гідом, це буде прописано в турі, і, ну, відповідно, може, ціна така буде, і випити апероль по дорозі, отримати саме задоволення. Я за фахом історик-культуролог, мені дуже цікава історія. Знов-таки, тут, якщо зауважити, мене теж багато запитують, ну, часто запитують стосовно київських легенд. Їх безмежна кількість, але я їх не дуже люблю використовувати. Тому що часто за легендами, які просто вигадані, ну, розумієте, да, що дуже часто за легендами нічого не стоїть, тому що люди легенди люблять. Я більше роблю такий нахил на історію, тому що це історія. Люди ходили, дворики Подолу, купа легенд, відьми, всі тут літають, всі тут на мітлах. А коли я розказую про те, що Київ декілька століть мав магдебурзьке право, і як ми його мали, і як у нас була система обрання війта, як у нас проходили контрактові ярмарки на Подолі, як Київ існував в середньовіччі, народ на мене ось так дивиться. <laughs> Тобто, а цього не знають здебільшого. Тому що все легенди. Тому я так трошки, я їх знаю, я їх можу використовувати, але тому я кажу, у вас будуть гарні емоції, але плюс ще знання.
Чи не простіше завантажити собі аудіогід та ходити з ним по маршруту?
Можна, особливо, якщо це дешевше, коли люди мені розповідають про ціну на мої екскурсії. Але <laughs> ні. Ну, тут же ж людське спілкування, людські емоції, мені говорять на екскурсіях, це харизма, це енергетика. Можливо, знаєте, говорять, що багато професій замінить, да, штучний інтелект. Купа гідів, ми знаємо, ну, ці там в Ватикані на вухо собі одягнув, ходиш і слухаєш. Можна, звичайно, але ну, мені здається, що до кінця цю професію, так само, як і всі професії, повністю замінити неможливо, тому що це людське спілкування. Бачиш, я кажу, я дуже люблю ставити людям запитання. Люди, ну, мені так здається, вони так беруть участь безпосередньо в екскурсії, не просто стоять і слухають, а ну, або відповідають, чи знають, або давайте подумаємо, чому. От чому саме в Києві пішов у нас перший електричний трамвай? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях.
Чи існують змагання та рейтинги гідів?
В Києві дуже багато гідів. Їх, до речі, є в нас приватні курси, державних зараз під час повномасштабного вторгнення в нас немає, а є приватні курси гідів, де їх випускають в сезон людей 20. Де вони всі, я не знаю. Або, <laughs> скажімо так, тут перше питання, де вони беруть клієнтів, я не знаю. Ну, от вони сертифікат мають, от кожен сезон 20 нових у нас гідів в Києві.
Ну, тут дуже важливо це особистість гіда. На мої екскурсії всі йдуть тільки на мене, на мої екскурсії. Ну, можливо, хто не підписаний, то кажуть, от я там підписана там Тетяну Литвин, там пішли. Зазвичай, як ми бачимо, ну, наприклад, якщо реклама, дворики Подолу. Ви йдете на екскурсію дворики Подолу. Ви не знаєте, до кого ви йдете. До вас приходить екскурсовод, каже, добрий день, мене звати Галина, або мене звати Петро, я вам проведу дворики Подолу. В мене ситуація інша. На мене приходять чітко, що я розкажу про Поділ.
А якщо в групі є людина, яка знає більше, ніж ви?
За мою практику бувало таке, що дехто намагався щось коригувати. Я толерантно вислуховую. Ну, якщо не дуже довго, якщо вже дуже довго людина говорить, то я вже кажу просто, що час. Ну, не може людина прямо все знати. Ну, можу таку історію розказати. Це екскурсія до Бабиного Яру. У нас є таке страшне місце в Києві, називається екскурсія «Трагедія Бабиного Яру». І ось була дуже велика група, дуже велика. Це якраз була річниця, вересень місяць, коли це все трапилось. І на екскурсії було, це був мій рекорд, до речі, в Бабиному Яру 42 людини одночасно. Бо до мене приходять без запису, і от прийшли 42 людини. Тут, звичайно, потрібна гарнітура. І ось був один пан, який такий, знаєте, ну я так розумію, що він такий киянин корінний, він такий чисто російськомовний. І ось на початку екскурсії він, я впевнена, що він не користується соціальною мережею, що мені здається, що він прийшов, йому хтось порадив. Ну, типу, зараз не дуже проводять, наскільки я знаю, ну отак от на конвейері проводжу в Бабиному Яру екскурсію зараз тільки я. І йому, видно, сказали, що там якась вискочка, в общем, проводить екскурсію, а він такий, ну, видно, претендував, пан гарний, я нічого не претендував, що він тут вже ж місцевий, він тут що-то з Куреньовки, ну, коротше, він тут все знає. І він якось так раз щось так сказав, я так вислухала, кажу, добре, давайте. Я навіть пам'ятаю, що він сказав, що він пан Олег. Потім він другий раз там щось, а от ви знаєте, що от там, от це твоя, о, ну, кажу, я навіть цей момент не знала, окей, окей, окей. І він так якось, ну, от, більше половини екскурсії трошки з таким викликом, ну, що вона там розкаже, це 1,60 м, мені тут щось розказує. Ну, якось так, а він дуже високий, він під 2 метри зростом такий, стояв в першому ряду, так на мене дивився. Ось. І в кінці екскурсії, коли ми закінчили 2 години, стояли біля пам'ятника розстріляним дітям, і я кажу, все, на цьому ми закінчимо, екскурсія важка, на цьому ми закінчимо, чи є питання? Всі такі, нема питань. Я кажу, пане Олеже, є у вас питання? Він каже, я вам хотів сказати спасибо. І, мабуть, оцей момент був такий просто безмежно, от, просто за це спасибо. Тобто, коротше, задовольнила.
Чи є різниця між дитячими та дорослими екскурсіями?
Відрізняється тим, що дорослі люди, які платять суму енну грошей, вони прийшли, знаєте, ну, як в театр, да? Ну, тобто вони прийшли, вони, або в кіно, вони прийшли отримати інформацію, емоцію, ну, тобто вони для чогось прийшли. Діти зазвичай, особливо підлітки, в мене самої підліток 14 років, вони, батьки їм дали гроші, вчителька сказала, ми йдемо, ну, вони прийшли. Ну, зазвичай слухає, так, щоб слухає в першій лінії стоїть половина, хлопці там собі стоять в тіктокі, але я знаю деякі такі фішечки, в який момент мене слухають всі. Як подати інформацію, знов-таки, а з дітьми дуже-дуже тільки питаннями, тільки залучаннями. Хто жив на Подолі? Там, чи ви знаєте, перше ж питання в нас є верхнє місто, нижнє. Завжди екскурсії, ну зазвичай починаю з того, ми з вами в якому місті, у верхньому чи в нижньому, ну дивлячись, де ми стоїмо. І тут починається верхнє, нижнє, верхнє, нижнє. Ми з'ясовуємо, що в нас Київ є нижнє місто, верхнє місто. Що ви знаєте про княгиню Ольгу, про князя Володимира, що ж там по історії вчили? Коли є питання, то це значно скорочує відстань, ніж просто вони стоять, а тьотя їм тут розглагольствує.
Що може зіпсувати екскурсію?
Мені ще жодного разу нічого не зіпсувало. Ну, не дай Боже, там, я не знаю, людині погано стане. Погода, дуже погана погода, але якось так все-таки теж справляємось, десь заходимо. Людей зазвичай, коли прохолодно, небагато. Я всіх запитую, ми можемо зайти в кав'ярню, всі попити каву, погрітись. Коли холодно, наприклад, знов-таки, я кажу, от зараз ми йдемо, тут кав'ярня. Мені приємніше дивитись на людину, ну, тобто мені комфортніше дивитись на людину, яка стоїть, ось так, знаєте, тримає чашечку в руках, гріє руки і стоїть нормально, ніж людина, яка переді мною стоїть ось так. От. І ти починаєш аж швидше говорити, тому що в тебе відчуття, що ти винний в тому, що людина замерзає, а ти так довго говориш. Тому якщо людина гріє ручки і їй тепло, мені це комфортно. Ну, звичайно, не хот-дог переді мною жує, але... А якщо підлітки, то я взагалі кажу, що жувати можна. Бо коли перед тобою в 2 години дня чомусь от там говорять, так, нас там уроки, ми в 2 будемо, о другій годині. Ми в другій годині зустрічаємося десь там під пам'ятником княгині Ольги. Переді мною так вибудовується перша лінія 6 класу. Дивиться на мене такий хлопець, я кажу, добрий день, мене звати Тетяна, сьогодні в нас екскурсія. Він на мене дивиться, каже, так їсти хочу. А тобі треба 2 години розказувати про княгиню Ольгу і князя Володимира. Тому я кажу, ось кіоск, будь ласка, можна стояти, навіть їсти. Мені головне, що тобі буде комфортно і ти будеш не голодний, якщо ти будеш мене слухати, все чудово.
Яке кар'єрне зростання у вашій професії?
Можливо, навіть я через декілька років себе, в принципі, не бачу, що я там кожні вихідні проводжу екскурсії. Ну, і це основний мій заробіток. Я хочу виходити на велике блогерство, на співпрацю з цікавими людьми, з YouTube-каналами, які там знімають і так далі. Ну, екскурсії обов'язково проводити собі в кайф.
Бо це в кайф мені в першу чергу, і бачити реакцію людей на мої екскурсії – це в кайф.
Скільки може гід заробляти на місяць?
Ну от березень в мене почався так, що от було 2 вихідних, плюс індивідуальні екскурсії. Я підбила підсумок за півмісяця, ну це вже почався сезон, 38 тисяч. Звичайно, коли мені розказують, що моя ціна дорога, ну я так свою роботу оцінюю. Дуже багато людей бояться, да, якщо ви, наприклад, в професії самозайнятості, залежні від клієнтів, будь то ви шкарпетки в'яжете або ви, не знаю, перукар, правильно? Найважче – це підняти ціну. Ну, коли навіть треба підняти ціну. Там оренда зросла чи там щось. Ну, у мене оренди нема. У мене весь Київ, мій роботодавець без оренди. От тут дуже правильно психологи, коучі говорять, що підуть одні клієнти, прийдуть інші. Ну, просто так працює. Я проводжу благодійні екскурсії, обов'язково для людей, які пенсіонери, які переселенці, які дійсно не можуть заплатити ціну. Раз на місяць вони мають змогу потрапити на благодійну екскурсію. Я рекомендую глядачам частіше гуляти нашим Києвом. Ну, хто має таку змогу, хто в Києві. Наш Київ дуже сильне енергетичне місто. В нас більше всього в Європі лисих гір на території нашого Києва визнані навіть істориками. Відчуйте просто, інколи пройдіться Володимирською гіркою, Хоревиця, Щекавиця, Замкова гора, ну це правда Хоревиця. Ходіть і відчувайте, відчувайте наш Київ. Це місто стільки пережило, це місто стільки разів захоплювали, але воно відроджувалося як фенікс кожен раз. Тут пройшло стільки доль людських, тут були драми, тут були комедії, тут була любов. Що тут тільки не було. Тому відчувайте наш Київ і ходіть на екскурсії. Це розвиток. І це цікаво.